Не пройшло півроку, як я знімаю нове відео на YouTube. Привіт, я Корі, і сьогодні хочу з вами поділитися моїми фаворитами за останній час. Перед цим хочу сказати, що це вже не перша моя спроба засняти нове відео на YouTube. Я насправді дуже хотіла сильно показати вам про мої будні, тиждень влогів або просто влог про мій день. Але якось я вибирала такі активні, насичені дні, в яких я просто не встигала. Я починала знімати зранку і все. Далі я пропадала, далі от в цьому ритмі я просто не встигала це все знімати, на жаль. І зрозуміла, що за цілий місяць літа я практично нічого не знімала для мого такого щоденника по сезонам, тому буду це виправляти. В мене, навірно, підсвідомо стоїть таке, що та на що знімати, да? Кому це буде цікаво, але я розумію, що в першу чергу я це знімаю для себе, бо далі мені буде цікаво подивитися на те, як я мислила, які в мене були думки, вообще, що я проживала. І плюс нема в нас на ринку в Ютубі класних, на українському ринку класних блогерів, цікавих лайфстайлів. Мені від цього дуже сумно, але Ема каже, що бери все в свої руки, знімай і роби класний контент. Того, why not? Давайте приступати. Фаворити останнім часом. Почнемо ми з книг. Ніби я така вся начитана, да? Перша — це «Ніколи не їжте наодинці». Про нетворкінг. Дуже цікава книга. Мені, як людині, яка взагалі дуже важко, як сказати, я себе в цьому розвиваю, да? То, що було рік назад і що зараз, це дві різні людини. Але мені все ще дуже важко розмовляти з новими людьми, знайомитись. Щоб ви розуміли, хоча мало хто так думає, але я той тип людей, які перед тим, як когось набрати, я собі прописую, да, що я маю сказати. Так що ця книга дуже класна, буде цікава, я думаю, всім, кого цікавлять зв'язки, хто хоче розвивати свої бізнеси через зв'язки. Тут розказується про те, як це важливо, як робити оці всі зв'язки. Трошечки, якщо відверто, затягнута. Було декілька таких моментів, що я читаю і думаю, було вже ж, ні? <laughs> Того майте на увазі, але все одно дуже прикольно, цікава. Наступна книга підійде, я думаю, що більше для маркетологів, для тих, хто цікавиться темою комунікацій, да, також бізнесу, в принципі, може і не для тільки маркетологів, ну, в общем, мені, наприклад, дуже цікава книга, називається «Комунікаційна стратегія в бізнесі». Актуальна, дуже цікава. Читаю її дуже повільно, бо тут дуже багато інсайтів на кожній сторінці, і мені хочеться це все відразу да, як це, в життя втілювати, виконувати того. Коротше, клас, рекомендую. Мені дуже сподобалось. Далі по фільмам. Я собі тут просто прописала список. По фільмам, якщо чесно, я так подумала, і мені реально нічого не запам'яталося за останній час. Але запам'ятався класний мультфільм, який вийшов буквально тепер, «Головоломка» або «Думками на виворіт». Просто улюблений, напевно, мій мультфільм. Дуже мені він подобається. Що перша, що друга частина просто суперові. Це про... Так навіть не скажеш, якщо чесно, коротко про що він. Але, напевно, про самопізнання, про те, як відбувається в нас, да, в дітей цей процес дорослішання, про емоції, як розуміти себе. В общем, як на мене, дуже класний мультфільм, рекомендую всім. Далі, по серіалам. О, да, от насчет серіалів, це, звісно, не за останній місяць, але десь від зими. Ці три серіали я глянула, вони просто, просто суперові, короткі і дуже класні. Перше, це «Один день». Серіал, зразу, хто не любить спойлерів, sorry, можете промотати, але це серіал, який вам розіб'є серце. Просто він настільки крутий, що ви розумієте, ви ніби проживаєте оце все. Бо це про відносини двох друзів, да, дівчини і хлопця, про те, як вони виростали в щось більше. І, ну, це дуже цікаво, дуже класно. Але не додивляйтесь до кінця, <laughs> бо ви будете просто ще дня три ходити і відходити від цього. <laughs> Наступний «Моє життя з Волтерами». Класний. Я взагалі, хто мене знає, то я люблю такі легкі фільми, без всяких, типу, драм, не люблю там ужастики або щось таке. Я люблю романтику, комедію, от таке щось. І це якраз фільм про, теж, серіал, верніше, теж такий легкий, класний. Не буду довго розказувати, подивіться трейлер, якщо вам відгукнеться, рекомендую. І «Нестерпне літо Summer», чисто такий літній вайб, про дівчинку, про підлітків, любов, морков. Ну, мені відверто, по-моєму, другий сезон більше сподобався, ніж перший. Ну, але ви, коротше, подивіться, якщо вам зайде, то розкажіть, як вам. <laughs> Далі по косметиці. Перш за все, це, мабуть, буде автозасмага. Річ, яка мене дуже врятувала на початку, да, літа, в кінці весни, того що це тоді, коли є зйомки, а ти така біла сметана, а новинки вже прийшли літні. В общем, автозасмага топ, коли немає часу загоряти, але коли хочеш мати класний загар, засмагу, да. Я просто думаю, що багатьом вона буде актуальна, тим більше її ціна взагалі шикарна. Я не пам'ятаю, скільки, звісно, я за неї дала, але пам'ятаю, що дуже приємна ціна. Блогерські мої навички. О.
От так вона виглядає. Коротше, класно. Обов'язково до неї візьміть перчатку, щоб у вас потім не було факапів і щоб тон був рівномірний, і не спішіть. Бо в мене було постійно куча раз таке, що я спішу, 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 і потім вони розводи, потім білі п'ятна. Коротше, класна штука, но використовувати з розумом. Не знаю, чого я не зробила це раніше, але це татуаж брів. Просто, типу, у мене він все був, але він був дуже світлий, і я все одно постійно мала фарбуватись. Зараз я зробила темніший, і він просто, ну, це ідеальний варіант на літо, бо ти встаєш і тобі вже не треба паритись. Вії теж зробила вії, і все, і ти чувствуєш себе на 100, просто проснувшись. <laughs> Робила я в Adele Aesthetic Space, ссылочку можу залишити в описі. Далі скульптор від Charlotte Tilbury. Коротше, не знаю, чи там є ще якісь, чи ні. Ну, дуже мені лайк, дуже класно, легко тушується, супер виглядає. Далі блиск для губ. Це моя любов вже не перший сезон, не перша баночка. В мене є класичний їхній блиск, такий lip balm. Ні, це lip balm. Lip Hydrator, вот. В двох варіаціях. Теж дуже класна штука. Но цей мені якось, я не знаю, мені здається, що він якось робить більш класний об'єм, чи що. Уже навіть стерлася ця штучка. Ну що воно так? <laughs> Але дуже класний Sisters Aroma. Купляла я у Весна Home. Звісно, де ж ще? <laughs> Далі парфуми. З ними це як з кірками. Люди діляться на два типи. Тим, кому вони дуже приторні, солодкі, і тим, кому вони ну дуже подобаються. Я вже неодноразово чула по поводу них компліменти. Це теж Sisters Aroma. Ага, дивіться. Ну що таке? О, от, Sisters Aroma Berry Me. Дуже солодкий, приємний, з такою кислинкою аромат. Плюс у Весна Home має скоро з'явитися новий аромат. Піони, по-моєму, аромат піонів. Коротше, теж я дуже вже чекаю, щоб спробувати. По одягу, звісно ж, мій фаворит, любов, так як зимою дуже холодно його носити, то влітку я просто відриваюся на всі 100. Це сорочки. Я думаю, що теж хто слідкує за мною давно, знає, що як я люблю сорочки різних кольорів, типів. Блакитні — це взагалі моя любов. В мене, напевно, 4 є блакитні сорочки, і я не проти ще від 4. <laughs> Далі це сукні вільного крою. У мене є, до речі, дві одинакові. Не знаю, може, я прикріплю фото, може ні. В общем, дві одинакові із Miss Exclusive.
Теж ідеальний варіант, бо з ними, коли базова сукня, з нею можна дуже багато різних варіацій зробити. Тобто оділа шльопки, оділа футболку, не знаю, оділа там наверх жакет, каблучки, сандалі, кеди, будь-що. І воно може із одною сукнею 20 образів скласти. Дуже класно. Я дуже люблю. Плюс не жарко. Далі, теж, в принципі, підходить під сукню вільного крою, це відкриті плечі. Відкриті плечі зараз це ще й тренд, але й моя любов, мені дуже це подобається, воно дуже так витончено, красиво виглядає, само собою, що не хоч куди, но, тим не менш, інколи можна. Ну і мій більше такий винуждений, я би сказала, фаворит, це великі сумки. Бо я постійно, коли йду десь на цілий день, зазвичай воно так буває, що я там собі або там на півдня я йду, і мені треба дуже багато всього, або коли зйомки, і теж треба багато всього з собою таскати, то це великі сумки. Далі по додаткам. Додатки — це мій must-have, GPT-чат. Дуже часто ним користуюсь, дуже мене виручає, як в робочих, так і в просто якихось буденних речах. І TickTick — класна штука для тих, хто любить тайм-менеджмент, оцю всю штуку, планіровку, хто любить все мати чітко по полочкам, знати, що він має зробити, теж дуже зручна штука, додаток дуже зручний, бо я насправді шукала досить довго зручний саме для мене додаток, бо постійно були якісь, ну, мені незручні, міс очевидність. Того можете спробувати, якщо ви любите планувати, все TickTick, я думаю, вам сподобається. Далі інтерв'ю, подкасти. Останнім часом, якщо чесно, я не прям сильно це все дивилася, але мені сподобалися подкасти, там, інтерв'ю церкви Соул. Дуже прикольно. Так, незвично, це церква, яка знаходиться в Америці, церква українців. Звісно ж, я не з всім згідна, да? Але, в принципі, ну, мені так цікаво. Зараз, наприклад, я дивлюся їх, і мені поки цікаво. В принципі, це були всі мої фаворити за останній час, які я згадала. А якщо вам сподобалось це відео, то можете поставити мені лайк, це класна підтримка для мене. Також можете в коментарях написати, яке би відео ви ще хотіли би бачити. Та й просто щось написати, буде лайк. <laughs> Дякую вам за те, що ви дивилися це відео до кінця, за те, що ви зі мною. І па-па! <laughs> Хотіла сказати до скорої зустрічі, але яка там скора зустріч?